Всім привіт! Сьогодні в огляді черговий ніж від компанії Rough Rider. Модель двісті чотири, називається French Tickler. От. Я не знаю точно, звідки назва, але мені він за формою нагадує французькі ножи Лайоль. От, таким вигнутим руків'я. У них тут зазвичай ще бджола сидить, ну тут нема, тут просто беклок. Накладки з кістки. Такий досить цікавий колір кістки. Якщо не помиляюся, він називається бурштиновий. Тобто такий світло-жовтий, напівпрозорий, як нагадує бурштин. У них дуже багато назв для пофарбованої кістки, для різних відтінків досить красиві такі назви є. Там, якщо він трохи темніший був, то, то це був вже медовий такий, а це, ну, бурштин називається. Значить, больстерочки, лайнери, наверше латунь, пінний білий метал. От, клиночок традиційно чотириста сорок А. Тут слабо увігнуті спуски. От. Довжина клинка вісімдесят три міліметри, загальна довжина сто вісімдесят сім міліметрів, товщина два і три, вага дев'яносто грамів приблизно. От, такий цікавий ножик. Трошки з акцентом на Францію. От. Досить приємний. Якщо сподобалось, ставте лайки. На цьому все. Дякую, до побачення.